Так, реставрація щитової. Трошки розберемося, що до чого і як. Щоб не лякалися, я тут елементарні питання розкрию. І всі зможуть після цього е, щитові читати, розбирати, складати і таке інше. Так, з чого почати? Ну, ясно, з ящика ми не будемо починати. Е, Ми пам'ятаємо, що, та це всі знають, є три фази. Одна фаза, оце вона отут виходить, ось болтове з'єднання тут. Одна фаза виходить, і ось вона пішла на шину. Так, пішла на шину, і потім отут запобіжники ставлять. Ну і фактично після запобіжників ось в цих місцях приєднують проводи однієї фази. Одна фаза, і там пішло вліво, вправо, вверх, вниз і так далі. Роздаємо. Е, запобіжники, предохранителі підбираємо в залежності від того, е, яку ми сюди підключили провод по товщині. Да? Чим товщий провод, ну це так, на першому наближенні, тим запобіжник повинен бути більший номінал. Ну, а детальніше, який запобіжник для якого перерізу, в принципі, в інтернеті є, з цим можна розібратися. Одна фаза пішла. Е, от у мене тут є такі спиці, дивіться, ось підключали. Предохранитель сюди должен давати. Ну, ось друга фаза, давайте подивимося, ось друга фаза пішла. Ось вона пішла, пішла. Отут вона роздає. От, і сюди вже ж через предохранитель отак пішло. Ну, якщо предохранитель, це ж уловки електриків. Якщо предохранитель часто горить, можна поміняти, можна зробити отакий жучок. Отакий жучок зробити. Ну, а простіше роблять без предохранителя. Вон, бачите, кабель підключають і пішло. Ну, таким чином не захищається ж. Тобто горітиме. Бажано через предохранителі, тут їх куча, можна понаставляти. Отут, ось, бачите, напряму теж підключалося без предохранителя. І пішло там то вліво, вправо, вверх, вниз. Це так подавалося. На предохранителях пишеться, скільки там ампер, ну і відповідно в інтернеті можна знайти, на який переріз алюмінію чи мідного проводу, який предохранитель ставиться. Ну, ще раз кажу, є же ж без предохранителя ставлять. Ну, таким чином ви кабель не захищаєте. І що у нас виходить? Одна фаза пішла, ось вона. І сюди ми підключаємо, друга фаза пішла. Ось друга фаза пішла, ось вона. Сюди і через предохранитель ось сюди підключаємо. Ну і шукаємо третю фазу. Ось третя фаза вона у нас. Ось вона пішла.
І ось через предохранителі ми підключаємо. Ну і теж тут є під ці, бачите, без предохранителя підключали, є з предохранителем підключали. Три фази таким чином. Перша фаза, друга фаза, третя фаза. Оце воно. Ну і отже наша, ось вона, нульова земляна шина. От, тут нульова і земляна шина, ось вона йде. Тепер по перерізу, дивіться, бачите, які товсті, сто двадцять, да? Це означає, що це заходи. Тобто нуль земля, оце вони тут підключили, дві, два нуля землі. Чого зараз я покажу. А це все виходи. Оце все виходи. Пішли, оце входи два, оце виходи. Так, ну і ось виходить, не хватило шини цієї, ще одну шину ліпили. Цю шину ще ж підключали ж до этого, до корпуса. Тут вирізали входи одні, тут входи другі, ось треті, можна вверху от, підключати. Ну і саме головне ось наш рубільник. Рубільник зараз стоїть в нейтральному положенні, тобто він нікуди нічого не дає. І оце два входи. Три фази заходи з одного джерела живлення, три фази заходи з другого джерела живлення. Ми рубільником перекидаємо. Або ми цю лінію замикаємо, або ми оцю лінію замикаємо. Тобто або ці три фази ми даємо сюди, або ці три фази. Тобто одночасно і ті, і ті не може так рубільник їх включити. Нулі із цієї лінії, це три ж пішло, із цієї лінії нулі йдуть сюди ось. І з другої лінії. Тому я кажу, чого два входи. Ось вони. Два входи є. А виходи, це ж їх. Тобто ми, якщо кудись ведемо три фази, так, то ми підключаємо одну фазу, другу фазу, третю фазу і нуль підключаємо ось сюди. І землю теж сюди підключають. Зазвичай в старих моделях нуль і земля на одній шині. В нових зараз вже розділяють там нуль, там земля. Ну, на, на таких щитових цього не розділяють. Ну і наша задача, яка в нас стоїть, то це воно будемо демонтувати, будемо переробляти. Познімаю всі старі, пообрізав болгаркою, позрізаю всі старі і будемо зачищати, чистити, красити і підключати тоді нові. Таким чином розбираємося. Входи. Це обично на рубільник. Один вход, другий вход. Тобто від два незалежних джерела можемо переключати. Виходи. Ось на одну фазу, на другу фазу, на третю фазу. Земля підключається віддільно. Видно, як вона заведена. І все це треба десь або збоку, або знизу, в деяких випадках зверху. Тут можна вирізати зверху.
Де що завгодно. Ну, так ми працюємо.